Слава Україні, шановні пані та панове, канал ІФ СПОРТ. Вже зараз команди та всі присутні на Хет-Трик Арені в місті Івано-Франківську. І головний тренер Роман Мотус. Стартовий свисток у нас, друзі, пролунав. В дотик на Альшера Якубова, той далі на Оленича. Оленич Майовецькому. Майовецький під праву ногу завдає удар Руслан Майовецький, м'яч до рук забирає. Через центральних захисників Благоюності. Майовецький на правому фланзі. Майовецький під удар пробиває, рятує свою команду голкіпер. Шишка, ще одна передача вперед. Якубов виборов, м'яч пробив. І ще раз за бокової. Тепер уже на Цуцмана. Цуцман проти Богача веде боротьбу, відпасовує на партнера, той пробиває. Рука не так багато варіантів для передачі, тільки Оленич. Отак обігрались. Лаврук, м'яка навісна. Удар від Богача. Кравець перед собою, і потім вже доводиться захисникам допрацьовувати. Турчанський на Богдая. Богдай скидає Майовецькому. Той далі на Ємельянова. Ємельянов може пробити. Удар по воротах. М'яч іде. Шишка закидає в штрафний майданчик, скидає Якубу під удар. Далі Оленич, удар, відскок, і доводиться допрацьовувати вже захисникам ПРИКАРПАТТЯ-ТЕПЛОВИК. Оленич. Оленич виконує передачу. Зовсім зрозуміло. Вона удар Шишки з дальньої дистанції, який же красень м'яч літає в сітку воріт. Равлюс вистрибує, але тільки підправляє м'яч під удар. Таке враження Оленичу. Пробиває Ляшер Якубов, рахунок 0-2. На користь Благоюності. Одну хвилину цього поєдинку нічого особливо гострого біля воріт Герича не створив. Зараз ще один шанс для Благоюності. Удар Якубова, але це на це раз не точно. Славу Лавруку. Матч не зупиняє Віктор Лисюк. Атака Прикарпаття Тепловика триває. Вашевнюк завдає удару по воротах Романа Герича, і той м'яч забирає. Вкидає Куртяник. Удар по воротах! Красень м'яч номер 2 в сьогоднішньому матчі. Нехай не ображається на мене Лішер Якубов, але справа є Руслан Майовецький. М'яч отримує 10-й номер. Майовецький виконує подачу на дальню стійку. Якубов поборовся. Удар Оленича! Макотяк з м'ячем продирається. Макотяк рухається з м'ячем, виконує передачу. Остафійчук, вихід віч-навіч, удар! Рахунок 1-3. Віктор Лисюк, друзі, фіксує остаточний рахунок на табло. 1-3 ПРИКАРПАТТЯ-ТЕПЛОВИК поступається Благо-юності у поєдинку восьмого туру.